Сьогодні з вами говоримо про розширене відстеження конверсій. Взагалі, що це таке? Завдяки розширеному відстеженню конверсій на сайті власні дані клієнтів, а саме електронна адреса, ім'я, домашня адреса або номер телефону фіксуються, хешуються і надсилаються в Google у хешованому вигляді і пізніше використовуються для зіставлення з обліковим записом Google, у який увійшов користувач, коли взаємодіяв з одним із ваших оголошень. І е, так, е, тут надається приклад, як це відбувається. Наприклад, користувач увійшов в обліковий запис Google, переглядає ваше оголошення YouTube. Далі користувач здійснює конверсію на вашому вебсайті. Потім тег конверсія фіксує дані у визначеному вами полі, хешує їх і безпечно надсилає в Google. Ці хешовані дані зіставляються з хешованими даними користувачів Google і у вашому обліковому записі реєструється конверсія. Завдяки цьому можна відновити конверсії, які б в іншому разі не реєструвалися. Завдяки тому, що ви отримуєте більше конверсій, покращується оптимізація ставок і хешування забезпечує захист конфіденційності користувачів. Налаштувати розширене відстеження конверсій наразі можна трьома способами: через менеджер тегів Google, через тег Google або через Google Ads ей пі ай. Я пропоную вам розглянути налаштування через менеджер тегів Google. Для цього ми переходимо в Google Ads на сторінку «Налаштувати». Нас цікавить тут розділ «Розширене відстеження конверсій», і якщо воно у вас не ввімкнено, воно буде виглядати таким чином. Натискаєте «Увімкнути розширене відстеження конверсій» і обираєте менеджер тегів Google. У мене вже він просто обраний, тому не обрався. І тут вам потрібно буде натиснути «Зберегти». Після того, як ви це зробили, переходите в підсумок і створюєте дію конверсію. Вам важливо створити дію конверсію саме Google Ads, тому що імпортовані конверсії з аналітики джі ей чотири вони не підходять, там не буде нам необхідного пункту, а саме пункту, де ми вмикаємо розширене відстеження конверсій. Тому тут ми пишемо «Редагувати», наприклад, ваш веб-сайт, ви там скануєте сторінку, вибираєте теги, наприклад, аналітику вибираєте і тег Google, натискаєте «Готово».
Далі вам натискаєте «Продовжити», вибираєте тип конверсії, які ви яку ви хочете відстежувати, наприклад, це надсилання форми. Натискаєте «Додати», вибираєте тег Google, наприклад, обираєте «Налаштувати вручну за допомогою коду», або ви можете ввести ю ар ел сторінки, якщо у вас є сторінка, там, наприклад, «Дякую», або вручну. І тут в налаштуванні конверсії обираєте необхідні там для вас параметри, задаєте назву конверсії, цінність конверсії, кількість конверсій. Ну і саме основне, що нас тут цікавить, це розширене відстеження конверсій. Тут якби вам потрібно, щоб воно було увімкнено, і натискаєте «Зберегти». Я зберігати не буду, тому що в мене вже є така конверсія. Тому ось для прикладу ось вона. І для прикладу вам покажу конверсію з Google Аналітики чотири, де ви можете подивитися, що тут немає пункту для розширених конверсій. Да? Тут просто стандартні налаштування, а саме для розширених конверсій нічого немає. Далі вам необхідно перейти в Google Tag Manager і е, створити тег е, для Google Ads. Для цього ви е, переходите в Tag Manager, натискаєте «Створити новий тег» і обираєте конфігурацію тегу. Конфігурацію тегу вам потрібно обрати Google Ads User Provided Data Event. Тобто ви вибираєте, тут вам потрібно задати ідентифікатор конверсії. Можливо, у вас вже є готова, готова зміна тег Google. Я дивлюся, чи є у мене. У мене тут немає. Тому ми, для, щоб знайти ідентифікатор конверсії, вам потрібно повернутися до сторінки Google Ads і тут установити тег, і тут вам, і тут вам потрібно вибрати ідентифікатор конверсії. Наприклад, ось мій ідентифікатор. Я переходжу і вставляю його сюди, якби додаю Додаю ідентифікатор конверсії і далі потрібно задати дані, надані користувачами. Для цього вам потрібно обрати нова змінна. Тут ви можете обрати ручне налаштування, або, точніше, автоматичне налаштування, або ручне налаштування. Простіше всього вибрати автоматичне налаштування, тоді ваша електронна адреса, номер телефону, ім'я та адреса будуть передаватися автоматично, але це вважається не дуже надійним способом, і сама підтримка Google, вона рекомендує використовувати ручне налаштування. А для того, щоб ручне налаштування, вам потрібно створити селектори C S S для тих елементів, які ви хочете відстежувати, і задати їх. Наприклад, у мене є селектор C S S email, я ось, наприклад, можу його задати, не знаю, тут, що це email, і там, наприклад, зберегти. Там, не знаю, наприклад, зберегти. І ось це буде моя, моя змінна, яка містить email і буде передавати сам email. Також, як і зазвичай, коли ви створюєте тег, вам потрібно додати тригер, при якому це буде активуватися, і там, наприклад, додати якусь назву. Там, не знаю. Таким чином ви створюєте конверсію, точніше створюєте тег Google Ads з розширеним відстеженням конверсій. Я поки що це не буду зберігати, тому що в мене вже є. Далі, після того, як ви це все створили, вам потрібно надіслати і опублікувати ваші зміни. Ви надсилаєте, публікуєте.